Шановні, доброго вечора. В общем, де б ви думали, я знаходжусь? У Страхоліссі. Андрюха притягнув мене сьогодні знову під Чорнобиль. Сам побіг, он місця якісь шукає. Машина он так запакована. Сьогодні ми з ним на одній машині приїхали. Тут його знайомі а, рибачать. Кажуть, що непогано тут клював карасик, такий кіло плюс, півтора кілограма. І лящі. Ну, в общем, он у знайомого Андрюхіного вже там підлящик є. Один чи два вже навіть. Вони там пару годин назад приїхали сюди. То ми зразу думали поїхати туди, на Тетерів, там, де ми були минулого разу. Але Андрюха каже, що звідти новин ніяких хороших і поганих немає. То не будемо ризикувати, давай, каже, половим тут. Отам, отам знаходиться, за цими камишами, знаходяться, знаходиться море Київське, водосховище. Оце перше місце. І отут ще одне. Я, мабуть, стану на оцьому, а Андрюха буде лівіше. Не зовсім тут удобно, але вже як є. Ну, така місцинка, вода прозора. Ну і будемо кидати. Зараз я, мабуть, достану свій діпер, прокидаю, подивлюсь, яка глибина, і вам все розкажу. Коротше, стояли ми, м'ялись, м'ялись. <laughs> Я заплакав, що треба їхати, коротше, в друге місце. Ну тут таке воно камиші, блін, я не знаю, це така якась затока така, ну мені не, не дуже це вона подобається. Андрюха каже, що вона перспективна і типу, що тут буде риба. Але ж, ну, вода дуже чиста, я не знаю. А там і тут немає течії. А там, де ми були минулого разу, там є течія. Коротше, їдемо ми на те місце, там, де ми були минулого разу. Якщо, якщо там зайнято, то ми повертаємося сюди. Тут, в принципі, не дуже далеко. Так що сьогодні поки катаємося, я думаю, що ночі у нас буде рибалка. дев'ятнадцята тринадцять і ми на місці. Нікого нема, птички співають, вітру нема, місце чудове. Розкладаємося, годуємося і ловимо здоровенних лящів та карасів. Так, прикормка. Дома сьогодні наварив такого гороху і накрутив його на м'ясорубку. Трохи накрутив, трохи залишив, ну, видно, он не кручений. Пахне, як останній раз. Клас. Так, це у нас на ляща. Так як тут ще й карасик гарний присутній. Пшона зварив. Пшоно теж туди. Я зразу думав дві різних прикормки зробити. Потім думаю, хай вже буде все в кучі. Ну, така краса.
Так, воно таке вологе. Ми сюди додамо Real Fish кориця ваніль на ляща. Я думаю, що навіть не потрібно буде додати води. О, як воно пахне. А ну. Дивіться, яка краса. Може, хіба що трошки доведеться до... А ми знаєте що? Ми зараз, у мене тут є у сумочці. О, у мене тут є меляса. Меляса, меласа. Отака, універсальна. І на карася. Вон там уже в Андрюхи риба пригає. Фух, це ми цієї меляси щас. Давай. Ну так. Це буде прикормка всім прикормкам. дев'ятнадцята тридцять уже. А я навіть ще не зібрав жодного фідера. Не сильно, але доведеться. Запах ви не уявляєте. Так, водички. Водичка, водичка. О! Ну така водичка. Так, це на пол. І трохи водички сюди. Та, така обмішка. Йо-майо. Зараз вона натягнеться ще. О! Буде прикормка бомбезна. Класне це відро флагмановське. Це друга рибалка в нього вже. Кайфую, подобається. Так, ну, по насадкам червоний черв'як. Опариші тут вони окуклились, не окуклились, ну, хватить ще. Так, це сміття. Сміття ми з собою забираємо. Що, буду розкладатися? Сьогодні з нами Макса немає, то я розположусь і там, і тут. У мене пів берега вільного. Грабельки десь поставимо. Можна тут нижче трошки. Отак поставимо тут. На вкруточку.
дев'ятнадцята п'ятдесят п'ять. Собрав три палички. Дома я он понав'язував поводочків. Отако, два, два метра робив. Один і другий. Це восьмого номера Gamakatsu еф двадцять два. Ну, тут в мене теж трішки є. Е, тут я б що зробив? Де воно? О! Значить, годівнички по сімдесят грам. Дома теж я понав'язував отаких монтажів. Пластиковий отвод. На товстому шнуру воно бігає. Тут карабінчик. І тут карабінчик. І до цього карабінчика зараз поводочок. І туди. Два прутика закину на білу рибу і один залишу на сома. На сома я, до речі, десь тут у мене коробочка була. Ось. На сома я теж нав'язався. От такі мої поводочки є на сома з такими гачками. Ну, гачки у мене і запасних тут багато. Вон, ціла коробка чисто під сома. Поставлю якийсь, чи отакий. Стій. О. Ну, чи отакий грузочок поставлю, це скільки він у нас? сто сорок два грама. Ну, сому треба щось трохи важче. Тут течія дозволяє ставити щось менше, але для того, якщо він клюне, щоб він самозасікся, то краще ставити щось важче. Є вон така ще кругляшка. Шарики є. Ну, коротше, вибір у мене є по сому. Зараз хочу е, загодувати дві точки, одну ближче, одну дальше, по білій рибі. Прям хорошо нагодувати, годівниць по десять. Е, закліпсуватися і вже потім буду дивитися далі, що робити. Каша наша натягнулась, дивіться, яка краса. Просто. А запах який, можна навіть не, не нахилятися, щоб понюхати.
Алло. Созимовка. Да, да. Ми взяли дві палички, довше коротше потягнули і вернулися в Созимовку. Ну, типа,
Загодував одну точку, будемо наживлятися. Де тут наші черв'ячки? Ось вони. Будемо пучочок черв'яка закривати одним опаришем.
Другий спінінг поки ще навіть не прогодовував місце. Ну, а сомяче підготую, але ж як стемніє, буду закидати. Часу дуже мало, багато катались, тим більше далеко їхали. Але нічого. Вон, жовтий чемоданчик стоїть, освітлення у нас є. До речі, минулого разу заїжджали до Андрюхи в магазин, я придбав світлячки такі класні. Блін, зараз покажу, бо потім забуду. Так. Так. Це світло. Це світло. О. Отакі світлячки. І отакі до них акумулятори. Ну, тут замочок такий. Надіваєш на квівертіп. І воно має світитись. Так. Ось, чотири штучки в комплекті. Отакі. Тільки не пам'ятаю. Отак, здається. Да, здається, отак. Закручується. Ні, не так. Треба зразу вставити сюди. О! І отак яскраво воно буде світитись. Кажуть, що прямо всю ніч. Ну, така штука відкривається. І десь. Тут такі подушечки прям всередині, щоб не вбивати фідер. Де десь на третій, да? Отак. Не отак. Чи може навіть далі, я ж не знаю. Це перший раз їх ставлю. О, клац. Рухаються. Клас. З ним можна і закидати, він не заважає. Може навіть бубенчики ставити не буду. Але це не точно. Зразу підготуємо наші фонарики. Один і інший. Все. Стемніє, ми вже готові. Ну такі понадівав червоні черв'ячки і позакривав опаришем. Тут червоненьким, тут біленьким. Так, ну і що? І нашу загодовану точку.
В кліпсочку.
Це батько така.
Раз. Є. Чітко в кліпсу. Так, один в воді. Загодовуємо ще одну точку. Я цю хочу зробити трошки ближче. От прям, я думаю, отак. Так, вирішив я не гратися цими маленькими кормушечками. Ось о. Відрова закормочна. Зараз я сюди бахну штук п'ять. І все, якраз буде тема. Взяв я собі пилочку сьогодні, трошки підпиляли воно дровець. Ой. Зараз ще трохи їх підрубати треба. Можна розпалювати. Ой, багаття. Рубається наче непогано. Да. Та. Як масло. Чекайте, блін. двадцять один тридцять сім. Жодної покльовки. У Андрюхи там щось якась мілочуха тягала. Але. Але нічого нема. Костерчик у нас горить. Ось вирішили трохи перекусити. У нас тут сальце, ковбаска, редисочка, огірочки. Там он ще сарделечки є. Ну, коротше, з голоду не помрем. Але ж хочеться, звісно, поймати рибинку. Ну, нічого, будемо чекати. Так, друзі, двадцять два двадцять п'ять і перша толкова покльовка. О, щось є. Блін, і прям щось є. Щось є. Диви. Ой-ой-ой-ой-ой. Хто такий там? Ні-ні-ні, це, диви. Це підваська.
Це Васька.
Це підваська. А ну. А ну стій, щас ми це сюди. Ні, ну да, почти Васька. Оп. А ну прибирай пацаку. Щас я його звільню.
Диви, другий.
І, ні, тут це тіліпається. Де ти там вцепився? Я тобі казав, Андрюха, буде риба. Ти мені не вірив.
Привіз на рибну
Ох, і губ, губи в нього мощні. Потужні. Вибачаюсь, потужні губи. Ну такі, давайте ближче до світла. Ну, ну такий. Я не знаю, кілограма, мабуть, немає.
Можемо, звісно, зважити його.
Кілограма три.
Нема. Ладно, зважувати не будемо. У мене ще садок не в воді. Це перша риба, я ж кажу, двадцять два двадцять шість, перша риба. В Андрюхи ще нема. Ставимо норку і продовжуємо. Отак, одіваю. Червоний, закриваю опариком. І тут червоний закриваю опариком. Каша бомбезна, горох, пшоно, Real Fish. Ой. І це, до речі, спрацювала ближня дистанція. Ближня дистанція. Нічого не будемо міняти. Кліпса. Ну прям зовсім недалеко. Хоп. І на підставочку. Андрюха теж побіг перезаряджати. <laughs> Та вже хоче такого ляща поймати. Бубенчик ставим. Тому що буває відходжу. І на сома поставив, ну, сомячий поки мовчить. двадцять три нуль нуль. Покльовка на правий. Ой, на лівий. Так, спішить не будемо. Та ні. Дибає. Є. Є. Ну, наче щось таке невелике. Наче взагалі нічого нема. Але щось же є. О, є, є. Щось в сторону повело. Та я думаю, що Андрюха його так підніме. А ну. Та. Дрібнота. Але густірочка. Ну така. Ну. Як по сьогоднішньому дню, то, то й піде. Так. На пів на третю. І Андрюха влупив отакого густіренка. Блін, вообще кльова нема. Ну нічого, ми не здаємося. Без п'яти три. Андрюха, де наша риба?
Вище по течії.
А чого ми нижче по течії?
Вам дорога надо хороша. У вас машини дорогі. Давай будемо кормити, манить її назад.
Слухай, да я вже ж накормив так, що, блін, ще хватить на дві неділі. Нема риби. Що робить?
Давай пивка нальємо їй.
Думаєш, вона п'є пиво?
Лящ, лящ любить пиво.
Ну давай. Добрий ранок.
О! Отакий він добрий ранок. Це, якщо що, снасть на сома. Андрюха ще спить. А я прокинувся, дивлюсь, моя бубенчик валяється ну, на берегу. І отака густірина вхопила. Ночі взагалі нічого не було. Коротше, дуже слаба рибалка, але було дуже холодно. Зараз у нас уже он. Ох, ну, коротше, можна сказати, що зря виїхали. Ну, але така рибка є, побачимо, що буде вранці. Все, тут плава, плотва пошла. Все, ранок. І пошла отакенна риба. Опа! Так, ну що, тут ще один малюк. А, зайшов. Був і зайшов. Забиває шнурок отакою фігньою. Пух летить, он на кончику взагалі. Там страшно зараз буду знімати. Ну немає, по інформації он дзвонили із того страхолісся, де ми були. То людинка вроді поймала одного лящика, але ж за всю ніч. Холодно, дуже холодно. Вночі було п'ять градусів, так що не знаю навіть. Треба чекати тепла. Фух. Треба чайку бахнуть. Андрюха десь ухватив удочку, побіг по берегу. А я тут. Ну, а пів на десяту. Один вимотав той, що самячий, два закинуто. Андрюхи теж мовчить. Була ще така оце ж плотвічка, але. Але немає кльову. Навірно, за того, що холодно.
Що я торчу нахуй?
Ну так оце ще тільки їсти.
О-хо-хо-хо-хо!
І зразу покльовка.
На мівіну. О-хо-хо, трофей, трофей.
Мори, мори.
Багор пацак.
Пацак несу.
Пацак багор. Густерчик.
Ну така густяра. Ти що, ти що? Ти що, ти що? Прям даже риба, наверное, є. Я думаю, що це вже риба на коня.
Чуєте?
Головою трусить так вообще. Наче здоровенна. А я ж думаю, що не здоровенна. Та ні, оби, обична. Обична плотва.
Батон.
Батон, батон. Та плотва і плотва. О, отакенна. Будемо вже, наверное, потроху збиратися, тому що кльов ніяк, ніякий. А у нас уже он перша година дня. Скільки ж можна? Підіб'ємо підсумки нашої добової рибалки, майже добової. Цей раз, звісно, не так, як минулий, але теж щось влетіло. Слабенько, дуже слабенько, все, я думаю, із-за того, що похолодало. Ну, але от такий результат. Опа, опа! Один оце такий, наче нічого, а то все дрібнота. Так що, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями, ставте вподобайки. А ми поїхали додому. До зустрічі на воді.